В Європі їх називають ньоккі, а у нас ліниві вареники. Найсмачніші ліниві вареники, маю згадати, я куштував в Одесі на кухні у відомого одеського ресторатора Сави Ліпкіна. Вони були настільки ніжними та смачними, там було мінімум борошна і максимум сиру. Але сьогодні вас дивує насправді не сам рецепт лінивих вареників, а спосіб їхнього приготування. Гарантую, будете вражені. Починаємо готувати. В окремій мисці починаємо замішувати тісто для лінивих вареників. Спочатку йде сир. Щоб вони були максимально ніжними, беріть жирний сир, але перед тим його треба пропустити через сито. Далі два яйця, сіль, кілька дрібок, цукор, дві столові ложки, розтоплене вершкове масло і небагато борошна. Замішуємо. Ось подивіться, вийшло таке ніжне, не сухе тісто. Згадайте, як традиційно готуються ліниві вареники. Треба додати ще борошна сюди, потім розкачати таку тоненьку ковбаску і нарізати невеликими шматочками. І знову обдати борошном. Сьогодні нам це не потрібно, тому що я беру ось такий рукав і в нього поміщаю суміш. Насправді, ось такий спосіб приготування лінивих вареників я побачив на інтернет-каналі відомого на заході шеф-кухаря Джастіна Чеппела. Він сказав: розмістіть тісто. Ось такий рукав. А далі, увага, треба взяти каструлю, мотузку, зав'язати її на ручках ось так от. Необхідно, щоб вона була натягнута як струна гітари. А далі робимо ліниві вареники. Як бачите, фактично мотузка перерізає тісто. Метод працює, я просто вражений. Чекаємо, поки наші вареники піднімуться на поверхню, а потім витягаємо на тарілку. Поливайте вареники сметаною, джемами, вершками. Я сьогодні пропоную додати шматочок вершкового масла і вперед куштувати. Ммм, такі ніжні і надзвичайно ароматні. Ліниві вареники. Сава Ліпкін мені поставив дванадцять балів. Без перебільшення, але найголовніше – це спосіб приготування. Будете вражені не тільки ви, але і ваші рідні та близькі. Нехай дивляться, як ви готуєте до столу.